Всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжуємо дізнаватися про тригонометрію, тригонометричні функції, а саме познайомимося з тригонометричними формулами і дізнаємося, які ж значення приймають синус, косинус і тангенс деяких з кутів. Але почнемо з того, що згадаємо, що ж називається у нас синусом гострого кута прямокутного трикутника. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи, ось так він позначається. Далі косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, його формула. Далі тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, його формула. І котангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до протилежного катета і його формула. Переглядаючи ваше домашнє завдання, не всі ще можуть контролювати ці правила і плутають, де у нас в чисельнику стоїть, де гіпотенуза, де прилеглий катет, де протилежний катет. Сподіваюся, що чим більше ми будемо вирішувати завдань, тим краще у вас буде виходити і буде менше помилок. Також в домашньому завданні у вас під номером 1 було завдання, яке мені сьогодні знадобиться для нової теми. Дан був вам прямокутний трикутник, значення довжин сторін були відомі, і треба було знайти значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса двох гострих кутів цього трикутника, кута альфа і кута бета. Ви, в принципі, з цим завданням впоралися всі добре. Ну, після ще знаходження значення треба було зробити висновок. До речі, деякі висновки мені дуже сподобались, я в коментарях вам написала про це. Ну, давайте зараз з вами дізнаємося, який же висновок я б хотіла, щоб ви зробили. І такі були теж варіанти, наприклад, у дівчат, я там пам'ятаю, у Аліни Іванової точно було там взагалі ідеальний висновок, тобто який вже привів би до нової теми. Так, значить, синус у нас гострого кута альфа – це відношення буде числа 24 до гіпотенузи 25. Косинус гострого кута – це буде 7 до 25. Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета, який 24 до прилеглого катета 7, і котангенс навпаки, прилеглий катет 7 до протилежного катета це 24. Для кута бета те ж саме відношення синуса, але протилежний катет до кута бета, на малюнку ми бачимо, що це 7, до гіпотенузи залишається 25. Косинус – це відношення прилеглого катета, а прилеглий – це у нас катет, який має довжину 24 до гіпотенузи 25. Тангенс кута бета – це протилежний катет 7 до катета прилеглого 24. І котангенс – це навпаки прилеглий катет 24 до протилежного катета 7. Ось ми маємо ці відношення, і саме по цих значеннях ви повинні були зробити певні висновки. Но саме про який висновок я хотіла, щоб ви дізналися. Якщо подивитися на саме числові значення, то ми можемо побачити, що тут є рівні числові значення. Синус альфа ми бачимо дорівнюємо косинусу бета, теж таке значення. Далі косинус альфа дорівнює навпаки синусу бета. Далі тангенс альфа, бачимо, дорівнює катангенсу бета. Далі катангенс альфа дорівнює тангенсу бета. Значення ви бачите ті ж самі. Тобто можна зробити такий наступний висновок. Зараз.
Переходжу на наступний слайд. Якщо ми один із гострих кутів, який у нас позначений кутом бета, запишемо, що він дорівнює 90 градусів мінус альфа. Звідки я це взяла? Ну, ми всі прекрасно знаємо, що сума кутів всіх трьох кутів у прямокутному трикутнику дорівнює 180 градусів. Чому? Это у нас альфа, это у нас бета і ще у нас кут 90 градусів, так? Далі, якщо я захочу звідси виразити кут бета, так, то кут бета буде дорівнювати. Все переносимо в кут бета залишаю, а інше перенесемо через знак дорівнює. Буде 180 градусів, мінус 90 градусів і мінус кут альфа, тому що коли ми переносимо, змінюються знаки на протилежні. Кут бета буде дорівнювати 90 градусів мінус альфа, те, що я написала, ось звідки. Так от, якщо ми з вами кут бета замінимо на цю різницю, зараз очищу пояснення, так, то подивіться, що ми можемо, які перші тригонометричні формули мати. З попередньої задачі я вам показала, що у нас з вами був, наприклад, синус альфа дорівнював навпаки косинусу кута бета. Ось наше з вами запис бета і дорівнює синусу альфа. Далі друга формула у нас іде з попередньої теж задачі. Ми побачили, що синус бета дорівнював косинусу альфа, то ось наша з вами різниця – це бета, ось вона і є. Тобто, використовуючи висновок, який ми отримали, побачили в задачі з домашньої, і тепер ми можемо з вами завдяки цьому вивести перші тригонометричні формули. Як вони використовуються, я покажу вам тоді, коли ми познайомимося зі всіма тригонометричними формулами. Наступна формула виглядає так. Тангенс кута альфа дорівнює відношенню, тобто ми ділимо риска дробу синус альфа на косинус бета. Як ця формула з'явилася? Ми знаємо, що синус гострого кута, на малюнку це рожевий кут альфа, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Давайте згадаємо, що напроти кута альфа, ми знаємо, завжди позначається катет А, напроти кута бета – це катет Б, ну і гіпотенузу ми знаємо, позначаємо завжди С. Також дійсно це протилежний катет А до гіпотенузи. Далі синус Записали формулу косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тепер давайте спробуємо знайти їх відношення. Тобто синус альфа поділимо на косинус бета. Ой, на косинус альфа, вибачте, будь ласка. Синус альфа замінюю це дріб А на С. Далі, ось цю риску дробу велику я заміню на ділення двокрапками, а косинус альфа у нас дорівнює дробу b поділити на c. Ми знаємо, що при діленні дробів відбувається зміна дії ділення на множення, і перший дріб треба помножити на обернений до другого. Ось я перевертаю дріб. Далі бачу, що в чисельнику і знаменнику у нас з вами є спільний множник, і в результаті скорочення маємо А на Б. А тепер давайте згадаємо, як тангенс кута альфа. Якщо я буду шукати його для нашого трикутника, то це відношення чого? Протилежного катета, тобто який напроти А, до прилеглого катета Б. Ось що ми з вами і отримали. Тобто я можу продовжити, що це дорівнює тангенсу альфа. Початок, з чого я почала, я знаходила відношення і ось завершення наших роздумів. Тобто ми з вами зараз тільки на що вивели формулу, що тангенс можна знайти ще як ділення синуса на косинуса. Ну, звертайте увагу, що одного й того ж самого кута, не різних кутів, а одного й того самого кута. Так, ще одною формулою познайомились. Наступна формула котангенс кута альфа дорівнює відношенню, але ви подивіться, навпаки, косинуса до синуса. Для доведення цієї формули, виведення цієї формули, треба так само побудувати роздум, як в попередній формулі. І це, я думаю, вам все буде зрозуміло, я просто не буду їх повторювати. Так, і остання формула, яка має ще окрему особливу назву, це основна тригонометрична тотожність. Що синус, подивіться, будь ласка, в другій степені. Друга степень відноситься саме до синуса, не до кута. Кут не підноситься до другого степеня. Додати косинус в другій степені альфа. І ця сума завжди буде дорівнювати одиниці. Зверніть увагу, замість кута альфа ми можемо брати будь-який кут. Там 10 градусів, 20 градусів, 30 градусів, тобто це не залежить і буде написано завжди ця сума дорівнювати одиниці.
Виведення саме цієї тотожності я залишила вам в домашнє завдання. Будь ласка, це теж є кількість балів за це завдання. Підказка. Виведення можна знайти в нашому підручнику. Так. А от які ж наслідки можна з цієї формули отримати, зараз ми з вами побачимо, що для будь-якого гострого кута альфа, наприклад, якщо в задачі потрібно мені в задачі дано, наприклад, значення синуса, а треба знайти косинус, то можна вивести ось такі дві формули, які допоможуть мені з цим питанням впоратись. Наприклад, якщо ми знаємо косинус, то щоб знайти синус, нам треба від одного відняти відомий косинус, да, в другій степені, і потім ще із цієї різниці добути корінь. Або, щоб знайти косинус гострого кута альфа, треба від одиниці відняти синус в другій степені і із цієї різниці добути корінь. Ось які наслідки теж використовуються в задачах. Ну, давайте підведемо підсумки. Ми познайомилися з вами з формулами, ось зараз вони всі у вас перед очима, тільки наслідків зараз тут немає на слайді. Одна із цих формул називається основною тригонометричною тотожністю, виведення якої у вас в домашньому завданні. Давайте ж подивимося, як використовуються ці формули для розв'язування завдань. Номер з вашого підручника, номер 587. Знайдіть синус альфа і тангенс альфа, якщо відоме значення косинуса альфа. Оформлення ми записуємо дано, що відомо, що косинус гострого кута дорівнює 1 третя, а треба знайти так, тангенс альфа і синус альфа. Є. Для розв'язування цього завдання мені не потрібно креслити прямокутний трикутник, а користуємося формулами, тригонометричними формулами. Шукаємо ті формули, які зв'язують між собою ці функції. Ну, наприклад, я знаю формулу, яка пов'язує косинус і синус. Чому я вибрала саме ці дві? Тому що для знаходження, наприклад, тангенса мені треба знати і значення косинуса, і значення синуса. А от синус невідомий, тому спочатку в першій дії ми знайдемо з вами значення синуса гострого кута.
Використовуючи для цього наслідок із основної тригонометричної тотожності, що це корінь треба добути із різниці 1 мінус косинус, який сам в другій степені альфа. Підставляємо в цю формулу наші значення із дано, це буде 1 мінус 1 третя в другій степені, бачите, як косинус піднесла його значення в другу степень, дорівнює корінь 1 мінус 1 дев'ята. Далі, щоб від одиниці відняти 1 дев'яту, можна представити її у вигляді дробу. Наприклад, я можу ось так одразу, 9 дев'ятих – це 1. Так, ми маємо з вами спільний знаменник, однаковий знаменник, тому ми можемо одразу віднімати тільки чисельники, маємо корінь із 8 дев'ятих. Коли ми з вами добуваємо корінь, одразу згадуємо алгебру, і щоб добути корінь із дробу, можна добути його окремо із чисельника і знаменника. Корінь із 8 на корінь із 9. Корінь із 9 в знаменнику добувається, це дорівнює 3. Корінь із 8 не добувається. Ну, ми можемо показати свої знання із теми квадратний корінь алгебри і, наприклад, розбити 8 на два множники. 4 на 2, один із якого добувається корінь, із іншого ні. І з 4 добути корінь, це буде 2 корені з 2, а знаменнику 3. Ось тоді вже ми остаточно написали таке число, з яким вже працювати далі неможливо. Ми знайшли з вами синус кута альфа. Перше невідоме знайдене. Друге невідоме – це у нас тангенс гострого кута альфа. Є у нас така формула тригонометрична, тангенс дорівнює відношенню синуса до косинуса. Синус у нас відомий, ми тільки що знайшли 2 корня із 2 поділити на 3. Далі, поміняю колір, ось цю риску дробу я заміню на дію ділення на двокрапки. І косинус у нас був даний, це був 1 третя. Тепер при діленні дробів знову згадуємо, що треба помножити на обернений дріб. Бачимо, що у нас є спільний множник, 3 ми скорочуємо, маємо 2 корня із 2 поділити на 1, по-іншому це просто 2 корня із 2. Для задачі ще потрібна відповідь, на це ви можете записати самостійно, що тангенс у нас гострого кута дорівнює 2 корня із 2, ось вона, а синус кута альфа дорівнює ось цьому дробу.
Шкода, що у нас не онлайн урок, я би тоді запитала вас, чи є <clears throat> запитання, чи все зрозуміло. На зараз я продовжую пояснення, і ми переходимо до іншого завдання, а саме знайомимося з другою частиною нашої теми, це значення синуса, косинуса і тангенса для кутів 30 градусів, 45 і 60 градусів. Така таблиця у вас є в вашому підручнику. Чому обрали саме такі кути? Чому тут немає в таблиці інших кутів? Ну, по-перше, для вирішення задач 8 класу цього достатньо. Взагалі, якщо говорити про майбутнє, ви дізнаєтеся з темою, якою ми зараз працюємо, будемо ще працювати і в 9 класі, і далі в 10 класах теж, в 10-11 класі теж зустрінетесь, і дізнаєтеся, що взагалі існують цілі таблиці, які не мають назву таблиці Братіса, де вже розрахований синус, косинус, тангенс і котангенс для кутів від нуля і так далі. Тобто, ну, на цей момент нам достатньо цього. Що з цією таблицею вам необхідно зробити? Взагалі, якщо говорити про майбутнє, ми не знаємо, як буде у нас 9 клас, чи буде у нас з вами ДПА, будемо ми складати, то якщо готуватися до нього, то таблицю треба знати на пам'ять. І у вас перед очима таблиці не буде. Можу розповісти вам, як я, наприклад, запам'ятовую таблицю. Якщо подивитися уважно на всі значення, то ви побачите, по-перше, що тут є повторення. Ну, наприклад, дуже легко запам'ятати, що для 45 градусів у нас і синус, і косинус мають однакове значення. Корінь з 2 поділити на 2. Тангенс теж дуже легко, одиниця. Тобто синус, косинус, корінь із 2 на 2, тангенс одиниця. Є. Далі, як запам'ятати інші? Подивіться, у нас синус і косинус 30 і 60 градусів нібито протилежні. Коли синус 30 градусів 1 друга, косинус на 60 градусів 1 друга. А коли косинус 30 градусів корінь із 3 на 2, у синуса навпаки, коли 60 корінь із 3 на 2. Ну, я, наприклад, так, я запам'ятала одне. Синус 30 градусів – це 1 друга. Ну і далі у мене перед очима, що значить? Косинус у 60 градусів повинно бути інше число, корінь із 3 на 2. Наприклад, я їх уявляю для себе красиве і некрасиве число. Якщо синус 30 градусів гарне число, красиве, 1 друга, то косинус 60 градусів повинно бути некрасиве число, корінь з 3 на 2. Ну, тому що корінь не дуже красиво.
Далі. І тоді для того, щоб дізнатися косинус 30 градусів, воно некрасиве число повинно бути, корінь з 3 на 2, раз у синуса гарне число на 30 градусів. Ну і виходить, що у синуса 60 градусів буде негарне число, некрасиве. Ось так. Ну і з тангенсом альфа для 30 і 60 градусів, подивіться, дуже схожі між собою, але в одному є у нас ділення на 3. Тут уже самі можете вигадати, як вам це запам'ятати. Ну, або просто, як говориться, зазубріть на російській мові. Так, для чого нам ці значення? Наприклад, для вирішення ось такого виду завдань. Знайти значення виразу. І ми бачимо, що у нас тут є різні тригонометричні функції, різні кути, але всі вони табличні, так їх називають, тому що вони із таблиці. Що нам необхідно зробити? Нам треба підставити їхні значення і просто обчислити. 3. Далі, хоч тут не написано знак множення, але він стоїть. Далі, тангенс в другій степені, подивіться, будь ласка, 30 градусів. Тангенс 30 градусів по таблиці – це корінь із 3 поділити на 3. Но так як він в другій степені, то нам це значення треба теж піднести до другої степені. Я це записую. Плюс 4 помножити. Тангенс 45 градусів дуже легко запам'ятовується, це одиничка. Плюс косинус 30 градусів у нас з вами корінь із 2, некрасиве число, корінь із 2 поділити на 2. Чому? Тому що у синусу 30 градусів я точно запам'ятала, 1 друга гарне число. Далі, тангенс 60 градусів у нас корінь із 3, тому що 30 градусів корінь із 3 на 3, значить 60 це корінь із 3. Все. Числові значення із таблиці ми підставили, тепер тільки пішла у нас алгебра, ми повинні все це піднести до степеня. Перша дія, звичайно, це цариця серед цих дій, ви знаєте про це. Ну, а далі добуток знайти множення і додавання останньої дії. Так, 3 помножити корінь із 3 на 3 в другій степені. Треба і чисельник піднести до другої степені, і знаменник. Корінь із 3 в другій степені, ми знаємо з алгебри, що корінь і друга степень один одного ненавидять, так? Тому, коли вони зустрічаються, вони щезають просто-напросто і та, і та дія, і залишається тільки підкореневий вираз 3. Далі, 3 в знаменнику в другій степені, це буде 9, тобто дріб буде 3 дев'ятих. Наступний крок, 4 помножити на 1 – це 4, плюс До корня із 3 я допишу в знаменнику одиницю, тоді при множенні дробів маємо чисельники треба помножити, а знаменники теж між собою помножити. Ось так. Продовжуємо далі наші роздуми. 3 помножити на дріб 3 дев'ятих. Ну, по-перше, можна дріб 3 дев'ятих скоротити на 3, маємо 1 третя. Далі тут же можна продовжити, ми ж уже в 8 класі все-таки ж, що 3 в чисельнику, 3 в знаменнику теж скоротяться, і в результаті всього у нас тут залишається одиничка. Далі додати 4. І останній у нас доданок, що ми маємо? Корінь із 2 помножити на корінь із 3, це у нас добуток коренів, скористаємося властивістю, маємо корінь із 6, знаменнику двійка. Далі 1 і 4 можна ще додати, буде 5, і плюс корінь із 6 поділити на 2. Можна ще привести до спільного знаменника і записати це як спільний знаменник буде двійка, додатковий множник це буде 10. Так, зараз. Ластик. 10 плюс корінь із 6 поділити на 2. Ось таке значення має цей вираз. Більше ми корінь із 6 добути не можемо. Все можна було залишити на такому кроці. Теж сподіваюся, що все було зрозуміло і запитань у вас не буде. Ну, якщо вони з'являться у вас, то ви можете це написати в коментарях. Так, зараз, секунду. Це взагалі було останнє завдання. Так, це задача вже ми на наступному уроці будемо з вами працювати. Тому очищаю рисунки. Сподіваюсь, що з темою, з якою ми сьогодні з вами познайомилися, так, секундочку, мені треба ось так от буде легше. Угу. Повернутися на перший слайд. Тема уроку – тригонометричні формули. Ми сьогодні з вами деякі з них вивели, і одна залишилась вам додому. Також ми побачили, де вони використовуються, а також познайомилися з таблицею значень синуса, косинуса і тангенса, кутів 30, 45 і 60 градусів, і теж побачили, де вони використовуються. Домашнє завдання у вас вже в Google класі, це відео теж буде. Бажаю всім успіху, до побачення!